Всім привіт! Вас вітає вокальна студія Март. Мене звати Анастасія і я її керівник. Сьогодні ми з вами попрацюємо над дикцією у вокальних розпівках та поєднаємо її з рухами. Зараз ми з вами вивчимо цю розпівку, яка буде виконуватися на стакато. Тобто ми пам'ятаємо, що термін стакато перекладається з італійської як уривчасто. Тобто наш звук або нотка повинна бути як м'ячик. Для початку, щоб вивчати нашу розпівку, нам потрібно пригадати наші всі нотки. Тобто, перша нотка до, друга нотка ре, третя мі, четверта фа, п'ята соль, шоста ля, сьома сі і восьма, яка перша повторюється, до. А зараз я вам її продемонструю. До-до-до-до-до, ре-ре-ре-ре-ре, мі-мі-мі-мі-мі, фа-фа-фа-фа-фа, соль-соль-соль-соль-соль, ля-ля-ля-ля-ля, сі-сі-сі-сі-сі, до-до-до-до-до. Далі працюємо з розпівкою таким чином. Тобто ми наш спів поєднаємо з рухами. Рух один. Ви рухаєтесь по колу в помірному темпі, не треба швидко і водночас співаєте. Це в першу чергу допоможе нам розвинути дихання і попрацювати з піснями танцювального характеру. До-до-до-до-до, ре-ре-ре-ре-ре, мі-мі-мі-мі-мі, фа-фа-фа-фа-фа, соль-соль-соль-соль-соль, ля-ля-ля-ля-ля, сі-сі-сі-сі-сі, до-до-до-до-до. Рух другий. Ми співаємо на місці і повільно крокуємо. До-до-до-до-до, ре-ре-ре-ре-ре, мі-мі-мі-мі-мі, фа-фа-фа-фа-фа, соль-соль-соль-соль-соль, ля-ля-ля-ля-ля, сі-сі-сі-сі-сі, до-до-до-до-до. Ось така була вправа тренування на дикцію з поєднанням рухів. Тож користуйтеся, до зустрічі!